Всім привітики, з вами Палич, і в нас сьогодні ще одне буде розмовне відео. Так, дивись, ще й вийде, так би мовити, на регулярній основі, будемо трендіти, щось розказувати. І сьогоднішній відосик буде складатися, по суті, з двох частин, я думаю. Перша частина — це, скажімо так, наслідки отого відоса, що вийшли, да. І друга частина, назвемо це як рубрика «Дорогий щоденник», де знов пофілософствуємо на тему, думаю, чому загнулися турніри, що було зроблено неправильно. І почнемо з того, дивіться, що я не буду шукати собі виправдань в стилі а-ля відос на емоціях, чи ви зрозуміли неправильно мене, чи я не хотів те сказати. По факту були сказані слова, зроблені певні дії, і за них потрібно відповідати. Почнемо з Бізона. Йому не сподобалося, що я додав його лого на прев'юшку. Він дійсно повідомив мене, що не зможе допомогти з тестами, тому що зараз дуже завантажений в житті. А я, типу, така скотиняка, почепив його лого, там з цим самим, так би мовити, обісрав його. Да? Да, я визнаю, типу, причепив на лого всіх, хто коли-небудь грав турніри, лого, яких в мене були збережені, в тому числі й своє лого, причепив туди. Чи можна було почепити на прев'юшку тільки логотипи тих стрімерів, які відмовилися чи проігнорили опитування? Та думаю, так, можна. Насправді це, мабуть, було би правильно, да? Але що маємо, те маємо. Тому я вибачаюсь перед Бізоном, що приплів його в цю історію. Хоча, по суті, він дійсно повідомив, що не може допомогти і, ну, відписав мені, що він не зможе допомогти з тестами. Тому я вибачаюся перед ним, що притягнув його до цієї історії. Тепер стосовно гостя. Пред'ява полягає в тому, що я сказав у відосі, що в гості цікавлять тільки призові в туріках і т.д. і т.п., да, що не хочуть, типа, допомагати, розвивати на, так би мовити, все це діло. Дивіться, гості підтримав всі турніри, брав участь у всіх турнірів, і до нього, як до людини, учасника турніру, типу, питань взагалі немає. Завжди скидає всі взноси, все чітко, все вчасно, так би мовити, скидає лого, ну, результати матчів, оце все. Тут питань немає, да, визнаю. Тому я вибачаюся перед гості, перед аудиторією гості, що зробив отакий наклеп на гості. Але, щоб ви розуміли, дивіться, перед тим, як вибачитись, ми поспілкувалися з ним, і я йому задав просте питання. Так чому же ти проігнорив тоді опитування? На що він відповів мені, я не бачив. Дімон сказав, не бачив, я йому вірю, тому що я ж кажу, я вибачаюся. Це дійсно в такій ситуації, виходить, напиздів на Дімона. По факту. По факту, да. Дуже прикро, що так вийшло, да. Що, в принципі, що Бізон також Брав участь у турнірах, усіх, наскільки я пам'ятаю, і знову ж таки з ним проблем, як організатор турніру, в мене не було. Завжди все скидає вчасно, завжди скидає результатики, типу, доїбатися, як то кажуть, немає до чого. Тому мені дійсно прикро, по-людськи прикро, що хлопці це все прийняли на свій рахунок, в першу чергу особисто, да? І я перед ними дійсно вибачаюся. Мені не западло. Я, як людина, яка слідкує за репутацією своєю, маю тільки величезну повагу до тих людей, які також слідкують за репутацією. І їхні пред'яви в мою сторону цілком логічні, адекватні і по факту правильні. Такі от діла. Що я можу ще додати по цій ситуації? Дивіться, от стосовно того, як створювалася група. Ця група створилася в першу чергу як робоча група, тому бажано повідомлення тут читати всі, які пишуться. Там може бути якась типу важлива інформація. На відосі було чітко показано, що в гості це опитування бачив, і типу, виходить, зробив висновки, що він проігнорив його. Наскільки я розумію, він просто скіпнув всі повідомлення в групі, і тому вийшла така конфліктна ситуація на рівному місці, скажімо так. Тому, повторюся, група створилася як робоча, і бажано там читати все. Я розумію, що тут багато флуду в ній відбувається, але десь, бляха-муха, присядьте десь колись на унітазику і читаніть, що тут відбувається в групі. Це перший момент. Другий момент, що всі, хто в групі давно, підтвердять, я думаю, мої слова, що я неодноразово наголошував, що вся важлива інформація, яка стосується турнірів, завжди закріплена в групі. В групі немає сотень закріплених повідомлень, я за цим слідкую, там закріплені тільки дійсно актуальні повідомлення на цей момент, на сьогодні. Щось з'являється потрібне, додаю туди. Щось вже не актуально, от я відкріпляю це. Я за цим слідкую. Тому можете запитати будь-якого стрімера, подивитися, скільки там закріплених повідомлень у групі. Там їх небагато. Тому потрібну інформацію можна було б зайти. Зайшов в групу, скіпнув повідомлення всі, я розумію, нема там часу читати, там можуть бути 100, 200, 500 повідомлень набратися. Да. Ну просто зайди, глянь, що закріплено. Це не тяжко. Це не тяжко зробити. Це така, так би мовити, ремарочка. Там все дійсно працює, дійсно актуально. Тому дивіться, ситуація з гості — це є прецедентом. І на майбутнє інформації, слов, типа виправдання чи, ну, типу, інформація в стилі «я не бачив», я не буду сприймати як аргумент. Тому що це «я не бачив», це ти дійсно не бачив, це ти просто не захотів подивитися. Отак от. Це опитування також було закріплене на той момент. Це прецедент, ситуація з гості – це прецедент. І на майбутнє я вибачатися не буду за те, що людина щось там, я щось там відосик, де щось там сказав, а людина мені прийде і скаже, я не бачив, ні, чуваки, це так не проходить. Вже не буде проходити на майбутнє. Вся важлива інформація завжди була закріплена. Завжди.
по турнірах. А так, да, мені дійсно прикро, ще раз говорю, що образив хлопців, особливо в гості Бізона, вони дійсно завжди все робили класно по турнірах. Питань, типу, до них в мене немає. Дійсно, я вибачаюся ще раз перед ними. Дійсно прикро. Я знаю, що стрімери також все будуть дивитися, можливо, не всі, але завжди все важливе закріплене. Зайти, глянути закріплені повідомлення, там їх 5-10 штучок, це не тяжко, моя думка. Тепер давайте пофілософствуємо на тему «Дорогий щоденник». Що я зробив неправильно в турнірах? Перш за все, в нас була неправильно побудована система спілкування, давайте назвемо це так. Я завжди все це робив турніри в рамках friendly, так би мовити, да? Дружності. Завжди з усіма стрімерами ставився, ну, максимально дружньо ставився завжди до них. Да? І завжди старався якісь знаходити, так би мовити, рішення. Коротше, бути для всіх хорошим. Да? Але, як правильно було підмічено в групі, що ми колеги. І я неодноразово говорив, що ми колеги. І потрібно було стосунки строїти з стрімерами не на дружбі, а іменно на колеги, на співпраці, <clears throat> на партнерстві. А відомо, щоб партнерство було успішно, це факт, потрібно, щоб партнери були рівними, щоб кожен мав однакові права і однакові обов'язки. І, по суті, я цим розбалував їх, що робив все сам, і в моменті я просто з цього моменту вже вигорів, згорів і т.д. і т.п. Потрібно було їх нагружати, потрібно їх було з них вимагати щось. Але самі розумієте, да? Почати щось когось вимагати, то це могло, ну, типу, не факт, щоб тоді люди ці турніри грали. І, можливо, і на краще, щоб вони не грали, да, в ітогі получилося би в плані турнірів розвитку. Кожен повинен вносити щось своє, да? І це не тільки якісь там ідеї, поради т.д. і т.п., а й робити вчинки, да, дії. От прийшов там умовно, да, сказав, треба накатати там умовно 300 боїв взводом по 3 чоловіки для тесту мода. Стрімери самі повинні були не чекати, що там, поки я відос запишу і почну їх обсирати, що вони ніхуя нічого не роблять. Вони повинні були, на мою думку, просто організуватися, там 10 зводиків зробити там по 3 чоловіка і зіграти, каже, там по 10 боїв. Все, там умовно там вже у нас є там, да, якась там база даних вже зібралася. Вони повинні самі були це все діло бігенько організувати, зробити і полетіли. Вони ж, я думаю, ну, типу, мене так от виглядає, типу, вони зацікавлені в турнірах. По ідеї так. Я, по суті, з них нічого не вимагав, а, напевно, потрібно було. От банальні ситуації, коли от десь якийсь турнір матч, хтось не скинув результати, і я йшов їх сам шукав, типу, да. Але, напевно, потрібно було просто довбити їм особисті, щоб скидали результати. Привчати їх до якогось там, не знаю, правил поведінки, скажімо так, чи ще чогось. Тому що з мене вони вимагають, повірте мені. Якщо щось десь не так, то Почути слова в стилі "Палич, якого хуя", ви знаєте, мені теж не дуже приємно це. Але я, в принципі, відосики, то кажуть, про це не записував. <laughs> А тут раз наїхав, і вже деякі пішли обідки на мене. Що я вважаю, в принципі, також не дуже коректно. Да. Згадайте той старий, так би мовити, фінал, коли Фаз з Атаманом грав, як мені в чатах налетіли чувачки, почали там виписувати всякі приколюхи мою цей, да, до мене. Розумієте, за що я говорю? Тому що от з мене йде спрос, але чомусь, коли я ж з когось щось починаю просити, ну, типу, ну, навіть не то, що просити, просити, да, по суті, мені це відмовили. І, напевно, треба було ставити умови, що кожен обов'язково там відіграв тестові бої з модом. Ну, мене б, скоріш за все, послали нахуй. <laughs> І сказали: "Палич, якого хуя? Ти оце до нас доїбався". Але потрібно було це робити, я думаю. Як я говорив раніше, колеги, партнерство, рівні умови, кожного мають бути обов'язки, права, і вони всі мають бути однакові, незалежно від того, скільки в тебе онлайн. Кожен повинен, щоб щось приносити в турніри, щоб воно розвивалося, а не просто чилити на готове приходити. Це от іменно от неправильно спочатку постановлена була система спілкування. Тепер другий момент стосовно групи. У нас є група, так би мовити, да, з стрімерами. Там частенько срачі бувають, вся ця історія. Потрібно було, можливо, хтось і пропонував цю ідею, я не пам'ятаю. Ну, от на сьогодні робимо висновки, що потрібно було просто, от у нас є умовно група флуділка з стрімерами, да, і створити потрібно було ще одну групу, де мова велася тільки по турнірах. Тільки по турнірах. Це теж було правильне рішення. Це, по суті, ну, скоріше за все, ну як, це мій пройоб, я вважаю. Да? Як людина, яка це все створила, то це мій пройоб. І мій пройоб в тому, що неправильно почав, ну, спілкуватися з ними. Але ж теж, знаєте, від стрімерів також має поступати якась ініціатива у цьому всьому ділі. В одне рило все це важко тягнути, і от воно до чого призвело, до всяких отаких моральних вигорань, обідок і прочої всякої херні. І я думаю, питання, яке багато когось цікавить, чи можливо це все якось відновити, змінити, чи там ті самі турніри десь, там, можливо, наступному році воскресити. Важко сказати насправді. Можливо, буде турнір. У мене, знаєте, які ще думки є, от, типу, зробити турнір, але в ньому я участі брати не буду. Я буду виступати чисто як організатор. Я в нього грати не буду цей турік. От у мене на сьогодні такі думки є, це, типу, такий варіант, один з варіантів, як, ну, типу, варіант, як ці турніри відновити можна на сьогодні. Тому що я прекрасно розумію, що Зараз зі мною ніхто не захоче мати ніяких контактів. Ну, це моя от така думка. Чи правду я сказав, чи неправду я сказав, але це тільки в гості Бізон мені сказали, що щось там, да, пред'явили за якісь там, ну, вголос пред'явили за обідки, але впевнений, багато хто просто промовчав, і хоча йому також було обідно. Якісь такі от в мене думки стосовно цього. В общем, ну, на сьогодні я, так би мовити, підкреслюю два таких дійсно серйозних прийоба в створенні турнірів. І, можливо, на майбутнє воно якось і виправиться. Надіюся, ми більше не будемо повертатися до цієї теми. Надіюсь, на цьому все закінчиться, тому що пред'яви в стилі Палич хоче хайпонуть на якомусь скандалі також були. І повірте мені, народ, це все просто ваші видумки стосовно хайпонути. Я вам скажу, як сказали мені в певний момент, мій канал, що хочу, те і роблю. <laughs> Блять, знов походу прилетить, прийдеться вибачатися. <laughs> Ой, коротше, ні. Тут дивіться, я ж кажу, тут ці відоси, оці розмовні, вони ні в якому випадку не несуть якоїсь, ну, не мають цілі когось там образити чи хайпонути. Це просто, скажімо так, знаєте, як я говорив, дорогий щоденник. Це просто потік свідомості, якихось емоцій і своїх і думок, за які, звісно ж, можуть в ітогі прилетіти. І це, в принципі, цілком нормально, цілком очікувано. Але ціль якось там хайпонути в мене, повірте мені, немає. Якби в мене була ціль на цьому хайпитися, то відоси б ці виходили б регулярно. І кожні конфліктні ситуації виносились би, так би мовити, да, на відосах. Воно було б регулярно, повірте мені. Такі от діла, народ. На цьому все. Надіюся, більше ніяких обідок не буде. Тому бережіть себе, народ, підтримуйте Україну і україномовний контент. Всім доброго часу. Доби.
Penetrated. Critical hit. Oh, no, no, no. Getting stuck here would be a disaster. Boom. Next, please. You failed your audition.
Okay, you're next. Unlock the target. You've wasted my time.